Всім привіт, народ! Е, невеличке відео, ну такий собі лайфхак, да? Е, дивіться, всі ми знаємо, що е, ну, буває інколи важко знайти е, чисті ганчірки, так, щоб не нарізати, да, е, цей одяг свій. Я вам е, в цьому відео, ну як ви вже з, бачите з цього, з е, назви відео, покажу, як з брудних ганчірок зробити чисті без, без мила. Для цього нам потрібен буде зомбі. Так, давайте ми його... О! Мішечок знайшли. Так. Ось ми маємо брудний одяг зомбака, да? Давайте ще. Ну, нам потрібен брудний одяг. Бо ви будете вбивати зомбаків дуже часто. Е, одяг брудний буде випадати вам часто. Тому цей лайфхак якраз по цій темі. Як використовувати брудний одяг зомбаків. Ось іще один. Тепер дивіться. Можна, в принципі, і ножем це робити, але я рекомендую, щоб більше е, нарізалось, більше нарізалось ганчірок, е, використовуйте ножиці. Ножиці можна знайти в апте-, в аптеках. В аптеках вони там, е, ну, частенько випадають. Так, взяли, нарізаємо на ганчірки. Ось, бачите, скільки, скільки випало. Тепер давайте те саме, тільки ножем. В принципі, у нас е, одяг, той, ну, по типу одягу той самий. І скільки у нас вийде? чотири, е, чотири ганчірки і два, дві стрічки. Тут у нас вийшло п'ять ганчірок і три стрічки. Ось, що, що нам для цього буде потрібно. Для цього ми крафтимо мотузку. Скрафтили мотузку. А потім крафтимо оцей мішочок. Бо, як ми знаємо, мішочок не забруднюється. І коли ви його, можна два навіть скрафтити. І коли ви його наріжете, ви, отриму, ви, ви, ви завжди будете отримувати чисті е, ганчірки.
Знову ж таки, беремо ножиці, нарізаємо один мішочок. Ось чотири чисті ганчірки ви вже маєте. І завчасно можете собі підготувати, якщо у вас є спирт або якийсь алкоголь, можете підготувати собі бинтів наробити. Ось, дивіться. Навіть якщо він у вас покоцаний, дуже сильно там відсотків там п'ятнадцять-п'ять лишається на цьому мішечку, ви все одно отримуєте з нього чисті ганчірки. Ось, отак от. Так, а є у мене якийсь спирт? Спирту немає, але зараз ми знайдемо. Ну, з собою немає. Як робити бинти? Ну, знову ж таки, новачки можуть це не знати. Більш такі прохавані гравці в курсі цього. Тому я просто показую. Так, де у мене тут може бути алкоголь? Чи є він у мене тут взагалі? Так, тут немає. Тут немає, тут немає. Так, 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 так. О, я знаю точно, де він має бути. В моїй універсальній скрині, де є майже все. Так. Так, ось. Водка. Звичайна водка, да? Чи яка там Majestic Beer водка, да. Щоб скрафтити бинти, бинти, виділяємо свої ганчірки. Так, десять їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І потім дезінфект. Правою кнопочкою дезінфект. Для того, щоб повторити останню дію крафту, просто натискаєте Alt-C. І поки у вас буде вистачати ресурсів, він буде... Ага, не буде, вибачаюсь. Це працює, мабуть, коли, коли обираєш крафт через меню крафту оце. А тут навіть і не можна вибрати. Ну добре, тоді просто, просто крафтимо. Крафтимо так. І ось таким чином ви отримуєте на виході вже дезінфіковані бинти.
Так, іще один можна. О, є. Ось так. От таке невеличке відео вийшло. Сподіваюсь, було вам корисним. Дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео. Бувайте, не хворійте. Всього вам найкращого. Па-па.